Так, нервовий. Украй нервовий я був. Ну, і є, але хіба це означає, що я божевільний? Хвороба загострила мої чуття, не зруйнувала їх точно. І найтонше було відчуття слуху. Я чув усе, усе, що відбувалося на небі і на землі. Чув я і в пеклі. Я, я, як я можу бути божевільним? Прислухайтесь! Прислухайтесь і подивіться, як здорово, як розважливо я можу розповісти вам цю історію. Мені, мені на думку чесно, ніколи не спадало це. Ні, правда, я реально любив цього старого. Він ніколи не кривдив мене, цінував, якщо б не його прокляте око! Око, о, око грифа, блакитне з мутною мутною плівкою. Отак із-за такої деталі я загорівся бажанням позбутися цього ока. Тижні я чекав коло дверей, чекав з ліхтарем. Я придумав геніальний план. Мудрий план, правда мудрий? Кожен раз я йду з певним інтервалом швидкості. І виходить, що коли я доходжу до старого, залишається тоненький-тоненький промінь світла. І кожної ночі його око заплющене. Робити нічого я не хотів, тому що злив мене не старий, а його прокляте око, тому що ранку поводився з ним поважно і по-доброму, називаючи по імені. Одної ночі його тіло почало ворушитися. Я так перелякався, що стояв непорушно годину. І єдине, що чув, биття його серця. Цей час тривав вічність. Але через тиждень мій... мій маленький промінь світла попав на його грифове око. І воно було... Воно було відчинене! І загорівся люттю і нестримно на нього! І тихий хриплий звук. За пару хвилин діло закінчене. Я розібрався з його тілом і обережно заховав під підлогу, після чого з полегшенням вдихнув.
Це поліція, відкривайте. Ми прийшли через скарги ваших сусідів на шум. Що у вас тут коїться?
Я, не боячись і не хвилюючись, відкрив і спокійно відповів на всі запитання. Але вже на кінці почув, почув цей стукіт. Це був стукіт. Стукіт його, його, його серця, серце старого. Вони не чули, не чули. Я захвилювався і, і почав жартувати, ну і голосніше говорити. Але стукіт, він далі голоснішав, він далі лунав. Поліція почала сміятися. Я, я почав кричати, кричати! Ц- Цей звук, він наростав, він не припинявся. Я більше не міг витримати, я більше не міг. Досить, досить, закричав я! Я зізнаюся! Ось тут під дошками! Його тіло тут!
Темрява падає, тіні ростуть, серце в грудях, гуп-гуп-гуп, вітер шепоче, мов тихий суд. Хто це говорить? Тут хтось є тут? Тіні танцюють, світло тьмяне, стеля стискає, повітря стане. Хтось мене бачить, хтось мене чує, серце не зможе, не затихне, я всує. Биття, биття, воно не спиняється, биття, биття, воно лише грається, биття, биття, воно мене знає, биття, биття, воно не вмирає. Двері замкнені, вікна чорні, серце мені, мов він похоронний, ти не втечеш, воно не стихає, ритм у вухах, він не зникає. Голос у тиші, чи це я сам? Чи це хтось стукає там за шляхом? Чи це лиш пульс? Та ні, здається, биття наростає, воно не минеться. Биття.
Але саме основне, що цей міні-фільм був створений за твором Едгара Аллана По «Серце викривача». Якщо хочете більших подібних проєктів, подобайка внизу. Дякую за увагу!